Любі друзі, доброго ранку!
Доброго ранку!
Навчити дітей розпізнавати емоції та почуття – ось чим ми пропонуємо зайнятися сьогодні.
Емоції, вони бувають різними, правда? Вони такі, як і погода, так і у нас і емоції змінюються. Від дуже таких негарних до гарних, так? От сьогодні ми теж про це поговоримо, що такі емоції, від чого вони змінюються і що робити для того, щоб наш настрій був завжди гарний.
І зробимо це в ігровій формі, створивши двосторонню ляльку емоцій.
І сьогодні ми з вами зробимо ось таку іграшку. Іграшка, яка допоможе нам розібратись, які в нас є емоції, які почуття. Емоції у нас з'являються дуже швидко де? На обличчі, так? Наша міміка видає, яка в нас емоція.
А почуття всередині.
А почуття, так, це вже, якщо ми, знаєте, це вже нам допомагає трошки мозок наш. Ми про щось думаємо, про щось міркуємо, наш досвід нам допомагає.
Для виготовлення ляльки вам знадобляться двосторонній бежевий картон, кольорові олівці, клей, кольоровий картон. Із бежевого картону вирізаємо коло діаметром приблизно десять сантиметрів та вушка.
Що нам треба зробити? Перше, згинаємо пополам. Загладжуємо пальчиком, так проводимо гарненько, загладжуємо. Далі нам потрібні олівці. Давайте візьмемо чорний олівчик. І для того, щоб ми все правильно намалювали, посередині над лінією згину малюємо маленький носик. Для того, щоб намалювати очі, нам потрібно зробити одну лінію, півколо і зупинитися поки що, так? Давайте зробимо це. Для того, щоб правильно намалювати очі, коли нам цікаво щось, нам треба уявити, що ми щось бачимо таке, що нам дуже інтересно. Куди наші очі будуть дивитися? Трошечки на бік, так? Ми ніби собі щось уявляємо. Давайте так і зробимо. Наші очі дивляться трошечки на бік. Коли в нас такий стан, наші брови що роблять? Трошечки піднімаються. Так, піднімаємо трошки наші бровки. Наступне, що нам треба намалювати, нам треба зробити ротик, так? Ротик наш посміхається, але не дуже широко, так? Беремо червоний олівчик, будь ласка.
Для того, щоб не забути, яку емоцію та почуття ви намалювали, дайте їй ім'я.
Сильно, нам вже не обов'язково і глядачам нашим так роздрукованувати на папері назви емоцій та почуттів.
Звичайно, можна підписати від руки, а якщо діти не вміють ще писати, допомогти їм.
Аналогічно робимо наступні обличчя. Кожен кружечок згинаємо вдвоє та малюємо. Ми обрали такі емоції, як відраза, страх, образа та сором. Врахуйте, що дитині важко точно передати вираз обличчя, тому їй знадобиться ваша допомога.
Роздивимося очі. Подивіться, Коли ми ображені, ми теж не дивимося прямо, правда? Ми трошки очі наші ховаємо, так? Бо в них ховається оця емоція, яка нам неприємна. І навіть у нас можуть з'являтися сльози, правда? Тому давайте ми так і намалюємо, що очі наші трошки в куточок заховалися, так? Трошечки очі наші прикриті, і навіть на очах можуть бриніти сльози.
Наталя Васильівна, міміка дуже важлива, так? Скільки нашим діткам от треба вчити емоції, ну там для певного віку, скажімо?
Ну, я скажу так, що чим більше ми розуміємо цих станів, емоцій, почуттів, тим краще діти починають розуміти один одного в спілкуванні. Я б навіть сказала, не тільки діти. Тому що часом, наприклад, якщо мама чи тато побачили свою дитину, а вона просто в стані спокою знаходиться. І, наприклад, батьки, ну, трошечки не так назвали цю емоцію, подумали, що вона ображається. Спілкування вже піде не по тому сценарію, правда? Тому чим більше ми розуміємо цих станів, емоцій, почуттів, тим наше спілкування стає, ну, більш таким багатим, приємним.
Багато.
Наприклад, в нас вивчають біля шістнадцяти станів. За кордоном є така скринька емоцій велика, там до шістдесяти чотирьох станів. І це говорить про те, що чим краще ми вміємо читати е, міміку, ці емоції, впізнавати, так, тим краще наше спілкування.
Почуттів у нас вийшло трішки менше. Після того, як всі обличчя готові, починаємо складати ляльку.
Нам зараз потрібно взяти першу ось нашу цю кубку, де наші емоції, їх більше, так, ми зробили. Так. Знаходимо першу, це у нас був інтерес. Беремо два вушка, нам треба приклеїти ось згин, лінія згину, і ми приклеїмо над нею, тому що якщо ми посередині, тоді наша лялька не буде згинатись.
Червоним олівцем промалюємо вушко. Беремо картонну основу, вирізану у вигляді зачіски.
Ну і для того, щоб наш смайлик не був схожий на, як Владік сказав, на мавпочку, ми зробимо зачіску, так? У Владіка буде чоловіча така зачіска, стильна. У Амілії, у Лізоньки, пані Аліса, ну і в моєї дівчинки буде ось така зачіска, так? Рудоволоса. Що ми зараз робимо? Нам потрібно нашу частинку оцю зігнути пополам. І ми промащуємо тільки верхню частину. Клеєм ми змастили, беремо нашу зачіску і приклеїмо так, щоб вушка, ну, були. Ось, дивіться, посередині зігнули і приклеїмо ось таким чином, щоб наша зачіска Не виглядала з іншого боку ні тут, ні тут.
Приклеюємо друге обличчя.
Щоб нам правильно приклеїти її, подивіться, нам треба до частинки, яка є з ротиком, ми її ось так закриваємо. І нам сюди треба приклеїти частинку, на якій очі цією іншою стороною. Ось таким чином. Тут будуть очі, а ось тут будуть ротик.
Таким чином приклеюємо усі емоції. Кружечки з почуттями прикріплюємо з іншого боку основи зачіски. Прослідкуйте, щоб лінії згину не виходили за волосся.
Пані Наталя, чи корисна буде така лялька для дорослих?
Я вважаю, що це дуже корисно. Тому що, наприклад, коли дорослі сваряться, так, інколи не треба зайвих слів. Можна підійти і показати, якщо вже ми кажемо, що ми гніваємося, для того, щоб не сказати погані слова, які потім образять, можна підійти, просто показати свій стан. А інший може взяти цю ляльку і показати, що йому соромно, що так трапилось. Потім ми можемо показати, що нам стало спокійно, ну і людина, яка вже повибачалась, скажімо так, показує, що радісно. Таким чином ми погралися лялькою і конфлікт вже вичерпаний.
Лялька емоцій готова. Витираємо руки та прибираємо своє робоче місце.
Ми вам вдячні за увагу, бажаємо гарних емоцій сьогодні і бажаємо гарного дня.
Гарного дня!
До побачення!
До побачення!